І я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні на чотирнадцяте грудня, тому будемо відкривати чотирнадцятий день. Вчора у нас був досить непоганий день, тому що у нас була перша різдвяна мініфігурка, і це Майлз, ви можете побачити там. До речі, в мене є думка, що сьогодні може бути. Е, я не впевнений конкретно, але враховуючи те, що в перший день там був Пітер з павутинкою, і на наступний день у нас була павутинка. Е, в четвертий день у нас був Веном з хот-догом, і на наступний день у нас була стійка для сердельок. Пізніше у нас була Гвен з паличками, і далі у нас були барабани. І тепер у нас є Майлз з телефоном, тож я думаю, буде якась техніка. Але я не впевнений. Ну що ж, давайте вже вас так сильно затримати не буду, тому давайте вже перейдемо до наступного дня, щоб подивитися, чи я правий. Ну давайте вже нарешті відкриємо. Це у нас якась іграшка, якийсь робот. Ну добре, це досить цікаво, як на мене. Я зібрав, і, чесно кажучи, цей день мене здивував, бо це в нас така іграшкова версія носорога. Чесно кажучи, він спочатку мені нагадав якогось голема. Я такий не зрозумів, що це, але потім я придивився, побачив ріг і зрозумів, що це іграшкова версія носорога. До речі, цікаво те, що ми так якось не отримали нормальну версію носорога, як мініфігурки в останні декілька років, але отримали е, ось таке. Ну добре, він зібраний досить непогано. І, до речі, тут знову ж ця ж проблема, яка вже зустрічається купу разів в цьому адвенті з четвертим піном, зайвим, який просто стирчить. Звісно, я розумію, чому тут вони ніяк не закрили, бо це би дуже дивно виглядало, бо це спереду, але в інших досить дивно це виглядає, і чому вони там не закривають хоча б. І чесно, в мене потрошки з'являється через це запитання, чому вони зроблять цеглинки на три піни збоку. Бо це досить корисно, як можна побачити. Ну добре, давайте вже потрошки будемо прощатися, але все одно, чому не зроблять цеглинки на три збоку? Тобто є на два, є на один, на чотири, є, чому на три не зроблять? Ну добре. Дякую вам за перегляд цього відео. Мені цей день сподобався. Як вам, можна сказати в коментарях. Дякую за перегляд цього відео. Па-па, до нових зустрічей.